Вітаю вас на моєму каналі, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Сьогодні я готувала салат з морською капустою, дуже смачний. Для цього взяла одну цибулину, таку середнього розміру. Порізала її на дрібненько і залила кипятком. Хай запариться вона, відставила. Так, тепер відварені яйця порізала теж дрібненько. Салат я цей робила на дві особи, просто щоб повечеряти. От, якщо більше, то значить збільшуємо інгредієнти. Один огірок я почистила від шкірки, можна шкіркою, хто любить. Теж порізала на кубики. Отже, бачимо яйце, огірок і морська капуста. Морської капусти я взяла половину з цієї ваги, тут є 250 грам, я десь взяла грамів 100-125, хай половину. Вона є довга. Я спочатку не подумала її порізати, але потім вже отут в мисці я її порізала ножицями ось так зверху. Поки ми це готували, поки я ще ту капусту порізала, цибуля вже запарилася, зливаю її і додаю до попередніх складників. Тепер залишилося тільки заправити солі, перцю чорного меленого і, звичайно, майонезу. Все, салат робиться дуже швидко, ну і, повірте, досить смачний. А особливо тим, кому треба їсти морську капусту, а так він її не може, в цьому салаті її навіть незамітно. Ну і смак салату своєрідний. Отже, робіть, хай вам вдається, їжте на здоров'я. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!